Дуже важливо те, що сказав наш президент, він наголосив на тому, що бюджетні видатки, пріоритет зараз армія, захисники та захисниці нашої країни. Якщо є позабюджетні кошти, які можна виділити на серіали, на фільми, це добре. Але ми не маємо зараз ставити акцент на тому, що нам потрібно виробляти щось, особливо комедійні серіали, про які ми вже почули та побачили, до прикладу, якщо серіал про Поворознюка – це прям дуже якась значна така вагома, вагомий внесок бюджетний, то нехай. Але не нехай. Поки в нас мільйони витрачають на комедійні серіали про Поворознюка, росіяни за держгроші, як ви бачили, зняли англомовний фільм «Свідок про Бучу», спрямований на західну аудиторію, звісно, для викривлення правди і показати, що вони прийшли сюди не вбивати українців, а визволяти. І хочу наголосити на тому, яка в нас відповідь на російський фільм про Бучу. Я зараз вам зачитаю ось цей весь список серіалів і фільмів, які мають зніматися: «Пекельна крашенка», «Невістка прокурора», «Скаут Ромашка», «Позивний, Позивний Санта», «Вглиб кролячою норою», ес ем те «Інгулець» та ще понад сорок чотири серіали. Мінкульт замовив близько п'ятдесяти фільмів та серіалів для телеканалу «Дім» та інших на суму близько чотирьохсот мільйонів гривень бюджетних коштів. Ми зараз ось цей список бачимо. ТОВ «Ми Україна», ТОВ «Кінокіт» і інші компанії, які будуть розробляти або вже розробляють ці серіали та фільми. От якщо пан Ткаченко подав заяву на звільнення, можливо, щось зміниться, але це не точно. Бачимо, що ось цей весь розголос, який робите ви, який робиться в ЗМІ, воно вагоме. Так само про бруківку, про дорогу важливо про це говорити, поширювати дописи. Якщо ви думаєте, що ваш коментар під фотографією або під якоюсь скандальною заявою він не важливий, він важливий. Тому і відреагував на це все президент України Володимир Зеленський. Я думаю, що така реакція буде на дороги, на фонтани, бруківки, які зараз робляться на території нашої країни і взагалі не є пріоритетом станом на зараз.